Це ж, це ж не було в мене, ну це ж все, що відростає.
Є, є.
Прийшла, от просто не щоб я обирала, а щоб мені зробили. Я от такий клієнт, який не хоче нічого думати, обирати. Я хочу, щоб, знаєте, так хоп, хоп, вау.
А ну давай дивись.
Ага.
Цукерочки такі.
Так, просто
Так.
Давай ми будемо сюди.
отак, щоб ну прям не під хлопчиками
Дивись. Знаєш що? Дивись, що ми
Угу.
постригли, так.
будемо робити. Як тебе звати?
Але от щось зберегти, але і довж...
Давай ми будемо сюди складати цукерочки.
щоб жіночно воно було,
Давай поможеш.
Так, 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 бо я, да, щоб я не була.
скажімо так. О, а це піде вона за вушко, я би хотіла б.
Давай поможеш мені
Ну, оце
Щоб я була.
складати коробочку.
мені подобається. Ви, в принципі, якщо собі захочете, він, ви перекинете на другий
Ти з'їсти чи що?
Угу.
бік. Я так зроблю, щоб воно і туди, і туди йшло. Воно на, на супер.
Ну, вообще файно, вообще, глянь.
Подобається.
Я, я, да, мені подобається. Я думала, що я буду, знаєте, більш така стара, що ли, ну, знаєте, а воно таке якось, да, і навіть якщо отак, от, да, якось, да, вообще, отак, вообще, гляньте.
А воно навпаки молодіжненько. От можна отак, да, на вушка воно ще йде собі.
Угу, так прикольно, вообще, просто воно якось так шабрить.
Угу.
Гляньте, і дивіться, от з того мушоного этого, благодаря, що, конечно, що у мене тут чуть-чуть є, все одно, але зовсім інше.
Да, але воно е, об'єм створився.
Дивіться, вже не так е, кажеться, що в мене три волосини.
Давайте в другий бік спробуємо і потім посередині.
Дивіться. Давайте, давайте, давайте.
О, сюди теж гарно. Ну, дійсно, бачите, тут об'єм є волосся на голові.
Так, от. Ну, воно просто тільки, да, так, все, що ви мені дякую зробили, це те, що я, чесно, я й хотіла щось і жіноче, я не хотіла під мальчика, бо, а я взагалі думала, що мені нічого не можна, крім мальчика, щось підстригти, бо я, я не думала, що воно так ляже, навіть, от дивіться, як все так, нічого не торчить, якось воно рівно, дивіться, вообще супер.
Видно, що воно. Ну, бо воно все коротке по всій голові. Супер. Так, варіант.
Може бути, як варіант, да, якщо. А так, в принципі, на бок.
Але я не впевнена, що воно буде ефектно, знаєте, а якщо взяти отак, воно більш ефектніше, більш так е, сучасніше.
Да, да, да.
Дівчата чогось люблять ті е, хвостики лишати, бо довжину хочуть, а ті хвостики навпаки.
Знаєте, вас знайшла фразу десь, що не треба його залишати, якщо воно це... Як же?
А, так, так, є таке, та, та.
Я прям я, я запам'ятала, що...
Що його нема, то і не треба.
Алло.
Файненько, так, а на сильніше в бік. От, другий бік.